Сіра зона на лівому березі збільшується, Зе Се У закріплюється на плацдармах і намагається рухатись вперед. Прибережну дорогу, яка сполучає Нову Каховку, Олешки, морпіхи перерізали у двох місцях. Окупанти на швидкоруч шукають резерви і перекидають із запорізького напрямку своїх десантників, аби стримати наступ на Херсонщині. Через брак людей ворог масово задіє авіацію, артилерію, бомбардуючи і обстрілюючи Херсонщину важкими кабами та сто п'ятдесятидвоміліметровими снарядами. Детальніше у короткому огляді. Бої у заплаві за українські плацдарми на лівому березі Херсонщини нашим військам, схоже, вдалося закріпитися, стабілізувавши плацдарми у районі Антонівських автомобільного та залізничного мостів. Активні бої нині тривають і в районі Кринок за три десятки кілометрів на північний схід від Херсону. Те, що силам оборони України вдалося провести результативні штурми південніше і південно-західніше Кринок, визнають навіть московицькі пропагандисти. Оборону в цьому районі тримають підрозділи ворожої сімдесятої мотострілецької дивізії. Зокрема, двадцять шостий мотострілецький полк обороняється в частині лісу за селом. Росіяни дуже занепокоєні ситуацією, тому додатково кидають на цей напрямок зграї «Шторм Зет». Але і це не надто допомагає, бо доволі вправно відпрацьовує по ворожій піхоті українська артилерія. Окупанти намагалися провести в цьому районі кілька контратак, але радше та розвідка боєм закінчилась для московитів згубно. Українським воїнам натомість ціною надзусиль, але вдалося вийти на прибережну дорогу, що поєднує Олешки з Новою Каховкою, і перерізати її щонайменше на двох ділянках. Це, вочевидь, стало раптовою несподіванкою для російського командування. Аби ліквідувати виступ, що утворили СОУ на лівому березі Дніпра, ворог поки що обмежено, але все ж задіє підрозділи сьомої десантно-штурмової дивізії. Її повернули на лівобережжя після кількох місяців щоденних боїв у складі ворожого групування Запоріжжя, яке намагається стримувати наступ Зе Се У на Токмацькому напрямку. Окремий сто сімдесят перший десантно-штурмовий батальйон цієї дивізії вже був введений у бій на ділянці по обидва боки залізничної колії від селища Пойма у бік Антонівського залізничного мосту. Трохи північніше на відтинку від Підстепного до Піщанівки ворог задіює підрозділи морпіхів і десантників. Ситуація тут дуже напружена. Безпосередньо за Підстепним на другу лінію оборони московити додатково перекидає сили двадцять восьмого мотострілецького полку зі складу сімдесятої мотострілецької дивізії вздовж частини автошляху Е дев'яносто сім. В спішному порядку зводять додаткові фортифікаційні укріплення та мінують територію довкола.